Сьогодні створюємо анімаційний проект "Акваріум". Для того, щоб його створити на комп'ютері, відкриємо заготовку. Після того, як заготовка відкрилась, натиснемо Source Code. Перевіряємо мову. Якщо у нас мова відмінна від української, натискаємо в лівому верхньому кутку на значок земної кулі, опускаємося донизу і обираємо українську. У мене українська, тому я змінювати нічого не буду. Наступний крок: зайдемо в свій профіль у mBlock. Для цього натискаємо в правому кутку на сірий кружечок із зображенням силуету панди. Після того, як з'явилось вікно реєстрації, натискаємо кнопочку з літерою G. Таким чином ми зареєструємося або війдемо з шкільним обліковим записом. У вікні, що відкрилось, обираємо шкільний обліковий запис. Клацаємо на ньому лівою кнопкою миші. У вас повинні з'явитись ініціали вашого імені. Для того, щоб перевірити, чи ви вже працюєте в своєму обліковому записі, натисніть ще раз на кружечок і оберіть команду "Профіль". У вікні, що відкриється, у вас повинен бути ваша електронна пошта, перша частина. В нижній частині відображатимуться всі проекти, які ви до цього часу створили. Закриваємо цю вкладку і продовжуємо працювати над проектом. Перше, що ми зробимо, це видалимо зайві костюми у нашого восьминога. Натискаємо на значок "Костюми" і прибираємо всі, крім перших двох. Тобто вибираємо, натискаємо на хрестик "Видалити". Обираємо наступний, натискаємо на хрестик, "Видалити". Вибираємо хрестик, "Видалити". Залишаємо два верхні костюми. Для того, щоб повернутися в редактор коду, натискаємо ще один раз на кнопку "Костюми". Створюємо код, вводимо наступні команди. Коли ми додали наступні команди, перевіряємо, що відбувається. Натискаємо на зелений прапорець і дивимося, що наш восьминіг рухається зліва направо від одного краю сцени до іншого. Продовжуємо роботу над проектом. Натискаємо на кнопку, круглу червону кнопку "Стоп".
Додавши наступну групу команд, ми отримуємо ефект зміни кольору та костюму нашого восьминога. Це дозволить нам більш урізноманітнити нашу програму, наш проект. Продовжуємо працювати. Наступний крок: додаємо ще один спрайт. Натискаємо "Додати", обираємо тварини і шукаємо значок з рибкою. Рибки знаходяться на третій сторіночці тварин, і тут обираємо будь-яку, яка вам там подобається. Ну, я оберу, наприклад, рибу під номером 10, Fish 10. Окей. І ви бачите, спрайт доданий. Перевіряємо, чи є в цієї рибки костюми. Цієї рибки костюмів немає, тому продовжуємо створювати для риби програму. Створюємо алгоритм. Додавши наступні команди, перевіряємо, як працює наш проект. Як бачимо, осьминіг плаває зліва направо, рибка розвертається в випадковим чином обраному напрямку і рухається. Додамо ще одну рибку. Для цього зупинимо проект, натиснемо "Додати". Пам'ятаємо, що в розділі "Тварини" у нас рибки знаходяться на третій сторінці. Обираємо ще якусь рибку, наприклад, рибку під номером 12. І зрозуміло, що в нашої рибки код буде точно такий самий, як і в рибки номер 10. Тому, щоб не вводити заново всі команди, ми робимо таку річ. Беремо за верхній команди у риби номер 10 і перетягуємо цей кусок програми на рибу номер 12. Ось вона починає так от ворушитись. Відпускаємо цей момент. Також робимо з другою частиною програми. Також на рибу номер 12. Відкриємо код для риби 12. Так, щось у нас не скопіювалась друга частинка. О, так. Дивимося. Все є. У нас дві частинки є. Запустимо, перевіримо, як будуть рухатись наші рибки.
Таким самим способом ми можемо додавати будь-яку кількість персонажів. Залишилось додати тло або фон. Для цього обираємо вкладочку «Фон», обираємо «Природа», ну і шукаємо відповідний фон. Переглянувши вбудовані фони, виявив, що красивого фону з акваріума в mBlock немає. Тому ваша заготовка буде зразу з готовим фоном. Вам не потрібно буде його додавати. Вам залишається додати, крім цих трьох персонажів, про які я розповів, восьминога і двох рибок, ще мінімум два персонажі. Можна додати ще рибку одну і можна додати краб чи щось таке інше. Тобто у вас повинно в розділі спрайти бути не менше 5 персонажів. Після того, як ви зробили і відтестували свій проект, натискаєте «Зберегти». Після цього натискаєте кнопку «Опублікувати», натискаєте кнопку «Вийти», чекаєте, поки проект завантажиться. Можете ще раз перевірити, як він працює. Натискаєте кнопку Share. Чекаєте, поки завантажиться. Копіюєте адресу, виділили, права кнопка на виділеному «Копіювати», повертаєтеся в Classroom, натискаєте «Додати посилання», права кнопка миші «Вставити», «Додати посилання». Обов'язково чекаєте, поки завантажиться повністю весь проект, і натискаєте кнопку «Здати» і ще раз «Здати». Успіхів вам!